І рубрика «Ви питали, ми відповідаємо». Subaru Outback п'яте-шосте покоління. І так, подивимося, в які цифри можна робити Subaru Outback п'ятого покоління, тобто з чотирнадцятого по шістнадцятий-сімнадцятий рік. Такі автомобілі можна вже робити в нас під ключ десь в районі десяти-одинадцяти з ремонтом. Доволі непоганий автомобіль, хороший повний привід, надійний, ставиться газове обладнання, можна брати непогані комплектації. Якщо краща комплектація, тобто в плані, де будуть вже там айс-айси, удержання полос і тому подібне, можна буде робити десь в районі дванадцяти, я думаю, з ремонтом сто відсотків. Запчастини є в наявності, ніяких проблем не бачу. А що в нас ринок? У нас ринок починається від дванадцяти тисяч, це самий-самий-самий низ ринка, і летять доверху тринадцять з половиною, тринадцять сімсот, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну і середина ринка, я думаю, десь буде в районі п'ятнадцяти все-таки стояти. Це ми говоримо за п'яте покоління. Шосте покоління. Шосте покоління вже цікавіше, воно випускається до цих пір. І е, воно цікавіше в плані того, що вони зробили повний фейсліфтинг. Вони злизали лінії даного автомобіля і доволі гарно дивиться. Якщо я би обирав би собі би автомобіль, я би обирав би саме такий. Ну і подивимося, скільки такі автомобілі будуть ставати у нас. Якщо глянути по ринку, якісь мінімальні комплектації можна зловити в районі п'яти тисяч, тобто вони тут будуть в районі тринадцяти без ремонту і там до шістнадцяти з ремонтом можна буде заганяти. Якщо вже кращі комплектації, мінімальні пошкодження, ну десь в районі вісімнадцяти будуть без ремонту. Наш ринок починається від сімнадцяти, це мінімальні комплектації, і вже більш кращі комплектації стоять в районі двадцяти. Перегортав чотири сторінки авторія. Повірте мені, хороші комплектації більше двадцяти. Звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо такі автомобілі в максимально вигідний бюджет. За номером в описі можете звертатися, надамо безкоштовну консультацію. З вами був Олександр.